Вони співають, малюють, навчаються, як всі інші діти, незважаючи на те, що їхні можливості обмежені. Сьогодні школярі з особливими потребами зібралися, щоб випробувати свої сили на так званій інклюзивній олімпіаді.
Свої знання, вміння і таланти демонстрували особливі діти. Першу на Тернопільщині інклюзивну олімпіаду провели в обласному навчально-реабілітаційному центрі.
Чотири конкурси. Перший конкурс буде просте запитання до учасників, другий конкурс – це будуть тести, третій конкурс – це буде сюрприз, скажімо, назвемо чорний ящик. А четвертий конкурс – це вже буде творче завдання, де треба буде проявити креативність, якусь творчість. Діти будуть вже, скажімо, розмишляти.
Критерії оцінювання, каже Віталій Симчишин, як і в будь-якому конкурсі. Рівень знань, креативність, вміння творчо мислити. Учасники – діти із різних навчальних закладів міста. Всього 16. Дехто в подібних олімпіадах вже брав участь раніше, інші вирішили випробувати свої сили вперше.
Олімпіади участі дають мені багато знайомств, багато різних емоцій, багато спілкування. Після багатьох конкурсів я знаходжу багато друзів, ми часто спілкуємося, часто ходимо гуляти. Багато нового досвіду.
Ну, хотіли, бо ми ще в таких олімпіадах ніколи участі не брали, то хотіли попробувати себе в тому. Не дуже готувалися. Нам вчителі розказували, які конкурси будуть, що, ну, наприклад, щоб ми не переживали.
В свою чергу чиновники від освіти вважають, подібні заходи дають дітям з обмеженими можливостями змогу відчути себе повноцінними членами суспільства, такими ж, як усі інші.
Така олімпіада – це є перший крок, маленький крок, але перший крок до того, щоб діти себе відчували повноцінно, що вони є в колективі, що вони є обдаровані. Думаю, що ми якраз такі олімпіади ми будемо проводити по всіх районах і з тим, щоб саме таких дітей підтримати і вивести їх на публічність, щоб вони могли себе реалізувати і повноцінно потім розвиватися вже і в житті, і здобувати освіту не тільки в спеціальних закладах, а так само і в середній школі, вищих навчальних закладах.
Інклюзивна освіта, вважає Любомир Крупа, у нас все ще потребує розвитку. В першу чергу необхідні відповідні спеціалісти і кошти. Втім, каже посадовець, вона себе абсолютно виправдовує, адже так діти з певними вадами мають шанс повноцінно себе реалізувати.